Будемо з вами читати коментарі людей під новинами про вибори. Давайте підемо від найбільш популярних до найменш популярних. Перший коментар залишив користувач CC. Така висока явка є показником недовіри суспільства до чинної влади. Людям це набридло. Партійність, кумівство, злодійство, скандали і знищення Польщі. І йому відповідає мишльонський чоловік, тобто людина, яка думає, а не те, що це ви. Цікаве, те саме ви говорили, коли ПІС переймав владу від платформи Обивательської. Ха-ха-ха. А тераз знов ви обрали платформу Обивательську, яка переймована на Коаліція Обивательська. Постскриптум. Ні, я не голосував за жодну з цих партій. Також йому відповідають Блендзер. Так, Дональд Туск зараз виправить цей бордель після ПІСу і наведе в порядок все. А ціни на квартири вообще-то збільшились на 200% через ПІС протягом останніх 8 років. ПІС знищив країну. Тепер кожен, хто має квартиру, єсть богатий. Також йому відповідає хтось. Цо ти, типу, трендиш? Походу, взагалі не пам'ятаєш, як виглядала Польща, коли у владі була платформа Обивательська. Користувач з ніком Й-бач КО і інне левацтво. Не дуже він любить КО і інне левацтво, як ви зрозуміли. Знищення Польщі зараз починається. Побачиш, що ті, хто проголосував за опозицію, швидко зрозуміють це. Користувач з ніком Йо-Йо-Йо пише: ви вже забули, як ПО все продала, закрила і приватизувала? Чи не пам'ятаєш, як грабували поляків? Через 4 чи 8 років знову проголосуєте за ПІС, бо вам набридне ПО. Користувач з ніком Трzeзвий на умишле, я думаю, це якийсь друг мишляючого чоловіка, а людина з трезвим розумом. В мене таке враження, що ти якийсь студент попередньої системи освіти, тому пропольська, соціальна, антиміграційна, за розвиток, за інвестиції ти називаєш політику знищення Польщі. Яким низьким повинен бути ваш інтелектуальний рівень, щоб так сказати? Наскільки потужні антипольські медіа, що вони змогли перетворити чесноту на порок у вашому мізку? Цей світ дивний. Бажаю вам мирної тверезості, коли опозиція бере владу і поступово погіршується якість цієї влади. Трезвий на умишлі. Користувач Чарний Фінал пише: «Глупі поляcy, będziecie tego żałowali, ale będzie już za późno». Водій автобуса пише: було зрозуміло, що ПІС переможе. Люди, які роблять дітей для отримання 500+ і починають свій день з домагань, є більш ніж порядними людьми. Філософ Ернест Бєдронка пише: вся правда про Польщу. Той, хто не задоволений з того, що має, не буде задоволений з того, що міг би мати.
Експерт ААА пише: і повернеться німецька окупація і течове опаски. Що таке течове опаски? Райдужні пов'язки. Угу. Типу про геїв. Туск і Брюссель з Німеччиною ще покажуть вам ваше місце і спаржу за 2 євро. Можливо, я не розумію польської культури, напишіть, до чого тут спаржа. Тепер коментарі під відео про те, що молоді здебільшого голосували за платформу обивательську. Людина з ніком «Пенсіонер» пише капслоком: а в мене питання до людей, хто був за платформу обивательську. Ви голосували за вихід на євро, не буде злотих, не буде жодних добавок, буде більше піц, спродають самольоти, а знищать військо, нічого не буде в Польщі, Польща буде продана німцям і Росії. Отак. Але людина з романтичним нікнеймом «Кольора битви» відповідає: я теж пенсіонер і бачу це по-іншому. Буде нормально, люди будуть добрішими один до одного. Телебачення буде плюралістичним, доступним для всіх, а не з червоною смугою і Туском в ролі диявола і наративом згори поставлена теза «Хто найрозумніший у світі і чому це Качинський?». Людина з ніком «Міністр» пише: я сподіваюся, що ця влада зробить з ними стільки, що їм буде боляче. Поляки в своїй більшості завжди були дурними, а решта не гідні бути нацією, бо вони обливаються вазелином і не знають, звідки їм тепло. Людина з ніком «Нормальний» пише: молоді не пам'ятають попередніх урядів ПО і прем'єра Туска. Хто не знає історії, буде вимушений її повторити. Енді йому відповідає: проте пам'ятають 8 років правління ПІС. Будь-яку владу завжди можна в чомусь звинуватити. Але після 89-го року не було стільки лицемірства та дешевої зневажливої пропаганди. Скандал за скандалом. І вони виходять на трибуну, плюють в обличчя, кажуть, що все добре. Ну не гаразд це. Що вони зробили з ТВП? Адже цю дешеву пропаганду можуть дивитися лише люди з IQ нижче 60. Кожна мисляча людина не зможе осягнути навіть один випуск новин, бо це не новини, а думки, переслідування та почуття. Люди обурені, тому так багато прийшли голосувати. Старий електорат вимирає, і є великі шанси, що це буде кінець правління ПІС надовго. Dziękuję. Конопіо 77 пише: більшість молодих та освічених сидять в Тік-Току і навіть не розрізняють Качинського і Туска. Більшість орієнтується на зовнішність кандидатів, є максимум якісь загальні гасла. З таким самим успіхом голосувати могли б і собаки. Кароль 9 пише: страшна нісенітниця без жодних підстав. В більшості. А звідки ця інформація? Ви проводили статистичне дослідження? Дуже тупе узагальнення.
Я думаю, ви оточуєте себе лише такими людьми. Мої друзі – свідомі виборці, і я не знаю жодної людини, яка б голосувала так, як ви описуєте. І мало хто з них має TikTok. А це люди 18-29 років. Однак літні люди масово голосують за ПІС, що підтримується пропагандою ТВП. Чому такі досвідчені люди так легко ковтають дурну пропаганду і не думають своєю головою? Розумієте? Дурні узагальнення можна робити в будь-якому напрямку, але правда в тому, що молодь більш скептична і аналітична, про яку партію не йшла мова. Конечно, молодим добре, живуть за гроші батьківські, під їхнім дахом, мати ще й обідом кормить. Якби їм довелося працювати над усім самим, це б вигнало з їхніх голов ліві ідеї. Павло нам пише, я уявляю його з цигаркою. Вони не знають, як це було. Працювати по 3 злотих за годину, 300 годин на місяць. На зліцення чи нелегально. Варто зазначити, що раніше молодь охоче йшла в армію, бо не знала, що таке війна. Нам з вами важливо цікавитись, що відбувається в політиці Польщі. Тому що хто такі глядачі нашого каналу? Це або люди, які живуть в Польщі, або люди, які живуть в Україні з розумінням, що Польща – це найближчий партнер на найближчі роки для України. І тому це важливо і тим людям, які живуть в Польщі, і тим людям, які живуть в Україні. І тому задавайте свої коментарі, можливо, зробимо якісь більш аналітичні відео. Наприклад, мені б цікаво було розглянути, що Дональд Туск робив до цього і що він планує робити зараз та його партія. Якщо вам також це цікаво, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Я читаю абсолютно всі коментарі, а на найцікавіші відповідаю в наступних відео. Тому всі в плюсі. І як вам такий експериментальний формат? Мені він трошки дивний, я сподіваюся, вам зайшло.